Щоб навчитися правильно множити многочлен на многочлен, потрібно знати таку схему. Нам необхідно перший доданочок першої дужки помножити на перший доданочок другої дужки. Потім цей же ж перший доданочок першої дужки множимо на другий доданочок другої дужки. Потім переходимо до другого доданочка в першій дужці, який ми множимо на перший доданочок в другій дужці. І потім його ж ми множимо на другий доданочок другої дужки. Тож перейдімо до множення. Х помножити на а. Х, а, х множимо на плюс t, плюс xt, плюс y множимо на а, плюс ya, плюс y множимо на плюс t, плюс yt. Після того, як ми перемножили, необхідно подивитись, чи немає подібних доданків. Подібними називають доданки, які містять однакові буковки в однакових степенях. Серед даних доданочків їх немає, тож множення закінчили. Переходимо до другого виразу. Ми нашу А будемо множити спочатку на Б, потім нашу А ми будемо множити на плюс 1. Потім ми перейдемо до мінус двійки, яку ми помножимо на b, і цю ж мінус двійку ми помножимо на плюс 1. Отже, А помножити на b, А, Б, А помножити на плюс 1, плюс 1а, мінус 2 помножити на b, мінус 2b, і мінус 2 помножити на плюс 1, мінус переважає, мінус 2 на 1. Запишемо цю відповідь, але вже там, де маємо множення на одиничку, одиничку ми писати не будемо. АБ плюс А мінус 2Б мінус 2. Подібних доданків серед цих чотирьох немає, множення закінчили. Переходимо до третього виразу. Стрілочки я вже малювати не буду, спробуємо обійтись без них. 7 множимо на b. 7b. Потім ми сімку множимо на мінус c. Виходить мінус 7c.
Переходимо до мінус p. Не забуваємо, що кожен доданочок містить попереду свій знак. Наша p, вона від'ємна. Ми не говоримо, що тут p, ми говоримо, що тут знаходиться мінус p. Тому ми мінус p множимо на b, мінус pb, і мінус p ми множимо на мінус c. Мінус на мінус дає плюс pc. Чи є серед цих чотирьох доданочків подібні? Ніби якось тут сімочка з буковкою Б і ось тут сімочка з буковкою С. Учні інколи плутають, говорять, що це подібні доданки. Нагадую, що подібні доданочки лише ті, які містять однакову буковку в однаковій степені. А тут у нас коефіцієнти співпадають, але буковки різні, тож це не подібні доданки. Переходимо до четвертого виразу. В четвертому виразі ми 2х квадрат множимо спочатку на 3х, потім ми 2х квадрат будемо множити на плюс 1, тому в нас додатнє плюс 2х квадрат на нашу одиничку. Потім переходимо до мінус одинички. Ми мінус одиничку множимо на 3х і мінус одиничку множимо на плюс одиничку, тому мінус переважає при множенні. Маємо тепер, ось коли в нас добуток 2х квадрат на 3х, ми спочатку перемножити повинні числа 2 на 3 – 6, ну а далі з буковками х квадрат на х, х куб. Коли ми множимо 2х квадрат на одиничку, то так і залишається 2х квадрат. Мінус 1 на 3х залишається мінус 3х, ну і мінус 1 на 1, мінус одиничка залишається. Знову ж таки, подібних серед цих чотирьох доданочків немає. Ми бачимо біля шестерочки х, але він з кубом, біля двійки х, але він з квадратом, тому вони подібними не є. І переходимо до п'ятого виразу. При множенні 3а на 2а вже розписувати детально, як у попередньому виразі, я не буду. Ми спочатку множимо числа 3 на 2 – 6, потім буковки а на а, а квадрат. Потім ми 3а множимо на плюс 1, буде плюс 3а. Переходимо до другого доданка в першій дужці – мінус 4. Ми множимо мінус 4 на 2а, буде мінус 8а. І мінус 4 множимо на плюс 1, От маємо мінус 4. Знову ж дивимося, що немає подібних доданочків. І ось тут вони якраз є. Наше 3а додатнім є, наше 8а від'ємним є. Якщо ми маємо два доданочки з протилежним знаком, ми повинні від більшого за модулем, а це у нас ось наше 8а, відняти менше за модулем 3а і поставити той знак, який у нас був більшим за модулем, тобто від'ємне у нас число, від'ємний результат у нас вийде. Але ми спочатку запишемо той доданочок, який не містить подібних собі 6а квадрат, і вже потім результат нашого зведення подібних пишемо мінус 5а. І мінус 4 залишається на своєму місці.